Група "Воля народу", Сергій Мельничук. Законопроект на часі, і група "Воля народу" буде підтримувати даний законопроект. Головне, щоб під цей законопроект не попали ті люди, які грабували, насильствували на війні, про яку тільки що розказував попередній виступаючий. І ще одне з питань, яке потрібно обов'язково підняти, і група буде ініціювати законопроект, це політв'язні режиму СССР, які були засуджені до розстрілу, які при переході до держави України їм замінили смертну кару на довічне ув'язнення. Їх із майже 1500 залишилось всього 75 чоловік. Їх просто потрібно переглянути їхні справи і реабілітувати ті, хто дійсно потрапив під тиск злочинного.